При... Привіт, е, підписники, з вами я, Артем X танкер, і ми продовжуємо. І тепер це відео вже буде п- плейлист. Буде з цього відео. Коротше, я вкачав ось цей от танк V K сорок п'ять нуль два А. І зараз пограємо. Це вроді тільки другий бій. Перший бій е, я. Ладно, погнали. Да, кстати, підпишіться на мій канал. І поставте лайк. Ви моя єдина мотивація робити відео. До... По танкам.
Вони дізнаються, де лихо живе.
Да, танк, ну, майже не їде. Хоча що тут удивлятися? Це нормально, що він майже ні, ніфіга не їде. Кстати, в отличие від Сенсея Сея, я то пам'ятаю, коли я качав Є три, то я навіть на Т дев'яносто п'ять стоково не жалувався. Я легко пройшов Т дев'яносто п'ять. Пам. Да, башня картонна від бившого тигра другого.
Не пробив.
Федя, вали звідтам. Федор. Феда. Та-та. Та-ра-та-та, ста, сто. Уа! Іди в баню. Ай-яй-яй-яй-яй, яке ж бревно прилетіло. Да. Х П ноль. І мене ще... І його щас теж не буде.
Да, і як мені на цьому танку грати, я сам не розумію. Тут що мені робити? Е. Як мені грати? Сам не знаю. Шансів небагато. Короче, V K сорок п'ять нуль два А фігня повна. Но він просто броні ноль. По крайней мере, стоковий. Який топовий, я не знаю. Ну, топовий, не знаю, чесно. А ось стоковий можу одне сказати. Броні нету, навіть башня картонна. І то ця башня від тиг- тигра другого. І то стокова теж. А от пушка якраз то топово стоїть. І я н- нічого не качав. Це я получив від тигра другого. Добре, дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока. І хорошого вам дня. А в мене день народження.